Тому продовжуємо дослідження матеріалів, а саме том 2, починаючи з аркуш справи 161. Аркуш справи 188, клопотання подане головою заява, вірніше, подана головою правління, ухвалою суду відкрите провадження по даній справі. Рішенням загальних зборів членів ГБК «Сирена» від 16 жовтня 22 Середенко виключений членів гаражно-будівельного кооператива «Сирена». Відповідно до вимог пункту 10.2 статуту обираються на 2 роки члени правління. Обрання до органів управління кооперативу сторонніх осіб статутом не передбачено. Тому, посилаючись на пункт 1 статті 255 ЦПК України, просить провадження у даній справі закрити в зв'язку з відсутністю предмета спору. Долучено до даного клопотання протокол 2/22 загальних зборів членів гаражно-будівельного кооператива «Сирена», виписка від 16 жовтня 2022 року. Порядок денний: розгляд затвердження редакції статуту, погашення заборгованості, затвердження заяв про вихід з кооператива, вступ до кооперативу, розгляд подання правління ГБК «Сирена» про виключення членів кооператива і різне. Відповідно до пункту 4 порядку денного ухвалили виключити членів гаражно-будівельного кооператива «Сирена» Середенка Володимира Івановича. Будь ласка, в зв'язку з цим, з цією заявою пояснення. Чи знімаєте з розгляду, чи як?
Ваша честь, відбулося? Ні.
Чи тут ваша
Просимо розглянути наше пояснення. Відповідно до рішення загальних зборів і протоколом це ми додали аркуш справи 189, 189 двосторонній, да. Прийнято рішення про, і там обґрунтовано у цьому виписці з протоколу, про виключення з членів кооператива Середенка Володимира Івановича. Обиратися на посаду керівну може тільки член кооперативу. На даний час У Середенка Володимира Івановича відсутні підстави продовжувати судовий розгляд, оскільки він не є членом гаражно-будівельного кооператива «Сирена». Відповідно до вказаного рішення. Підтримуємо заяву, подану в порядку статті 255 ЦПК України. Вважаємо, що справа має бути закрита з цих підстав.
Флорія, вам слово.
Так само.
Будуть запитання?
Мы бандито, гангстерито, мы костето, пистолето. Oh, yes. Мы стрелянто, убиванто, украданто, то и это.
Oh yes.
Банко тресто президенто, ограблянто un momento. Oh, yes. И за энто, режиссенто насниманто в киноленто. Мы бандито, знаменито, мы стрелято, пистолето.
Oh yes.
Мы фиато, разъезжато целый день в кабриолето. Ой, yes. Постоянно пьем чинзано, постоянно сыто пьяно. Ой, yes. Держим банко, миллиону и плеванто на законно. Держим банко, миллиону и плеванто на законно. Держим банко, миллиону и плеванто на законно.
Маны, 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 мы не просим каши манны, мы достаточно гуманны и нежны. Маны, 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 мы не люди, а карманы, а карманам, как известно, денежки нужны. Эх, маны, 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 мы не просим каши манны, мы достаточно гуманны и нежны. Маны, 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 мы не люди, а карманы, а карманам, как известно, денежки нужны.
Будуть запитання з приводу даного?
Ні, ваша честь.
Присідайте, думка сторони позивача.
Ваша честь, ми заперечуємо проти заяви, оскільки, по-перше, на момент звільнення Середенка він був членом кооперативу. На сьогоднішній день прийнято якесь рішення про виключення Середенка з членів гаражно-будівельного кооперативу, проте це є незаконним, його, згідно статуту, його повинні було за 30 днів викликати, його ніхто не викликав, рішення, окрім як суду, йому не направлялось, окремо це буде оскаржуватись, на даний час це не є підстава для закриття провадження. Тому просимо відмовити задоволені заяву.
Думка ваша.
Тоже прошу відмовити в задоволенні заяви.
Запитання будуть в зв'язку з позицією?
Немає у відповідача.
Зрозуміло. Суд заслухав позицію, вирішено буде клопотання згодом.
Что?
Вирішено буде клопотання згодом. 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 Згодом.